ТОНУ, ТОНУ в очах твоїх глибоких, і не зробивши кроку, я ТОНУ, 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 і випливти не зможу, і душу не тривожить, що ТОНУ, ТОНУ, ТОНУ від ніжного торкання до рук твоїх я знову. Я ТОНУ, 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 я від любові, може, так ТОНУ. Простити не змогли і попрощались, шукали спокій, тільки помилялись. Не з тими і не тоді ми зустрічались, ми з почуттями легко так прощались. Назустріч один одному нам плинуть і сподіватись, що ось ось тебе зустрінуть. А ми з тобою зводили паркани в надії, що боліть не будуть рани. ТОНУ, ТОНУ в очах твоїх глибоких, і не зробивши кроку, я ТОНУ, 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 і випливти не зможу, і душу не тривожить, що ТОНУ, ТОНУ, ТОНУ від ніжного торкання до рук твоїх і знову. Я ТОНУ, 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 я від любові, може, так ТОНУ. Хто нас навчив крізь сльози посміхатись і з почуттями легко так прощатись? Хто нас навчив губами губ торкатись і душами так ніжно обійматись? Чому ми з почуттями знову граєм і погляд цей холодний споглядаєм? Єдине, що мене поки спасає, це те, що сильно я кохаю. Хто нас навчив крізь сльози посміхатись і з почуттями легко так прощатись? Хто нас навчив губами губ торкатись і душами так ніжно обійматись? Чому ми з почуттями знову граєм і погляд цей холодний споглядаєм? Єдине, що мене поки спасає, це те, що сильно я кохаю. ТОНУ, ТОНУ В очах твоїх глибоких, І не зробивши кроку, я ТОНУ, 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 І виплигти не зможу, і душу не тривожить, що ТОНУ, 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 від ніжного торкання до рук твоїх і знову я ТОНУ, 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 я від любові, може, так ТОНУ.